Hello Friendly, з вами хто? Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, в цьому відео ми вип'ємо з вами ось такий молочний напій, який називається Müllermilch. Müllermilch зі смаком фісташково-кокосовим. Коротше, фісташково-кокосовий смак. Так, фісташково-кокосовий ось такий. Ми пробували з вами того року, здається, Müllermilch з полуницею. Сьогодні у нас фісташково-кокосовий смак. Спробуємо такий Müllermilch. Надіюся, він мені сподобається, він мені буде класний, надіюся. Тому такі справи, давайте зацінимо цей молочний. Я надіюся, що це молочний коктейль. Так. Тому погнали до заставки цього відео. Прореагуємо. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на Müllermilch, це німецьке, та. Та Мюллер, бо Мюллер це точно. Смак фісташка кокос, я на українському, та. Чи це польське, яке це? Так. Коротше, зараз почитаємо. Коротше, ось пише, все, знайшов український переклад. Молочний ароматизований напій Müllermilch фісташка кокос. Фісташка кок зі смаком, коротше, фісташка. Фісташки та кокоса, коса, коса! Відкриваємо та п'ємо, дружні. Погнали. Погнали, гнали, гнали. Go, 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 go. Погнали, гнали, гнали. Let's go, let's go, let's go. Але мені здається, що це німецький. Хто виробник? Вироблено для мокрий. Яка країна? Ну пише Мюллер польська. Ха, польська, ПЛ пише. Дніпро, так, Одеса. Ну це імпортери, те. Так. Та, це польське, здається. Ну да, бо польське, то це ж польське. Я думав, що це німецьке. Ну, коротше, бо Мюллер, типа, знаєте, як. Ну, і видно під Німеччину. О, пахне дуже класно. Чекайте. Може, не треба? Ну, вроді пахне фісташко кокосово. Та, погнали. Та, це коктейль молочний. Ароматизований пише. Ну, давайте зацінимо. Угу. Чути кокосом. І фісташками точно. Ну, не сильно ароматизовано чути хімію. Типа пити можна. Навіть можна й 9 вліпити. Доволі приємний напій. Так, ось такий. Доволі пити можна, коротше. Ах.
Це можна з якоюсь шоколадкою це їсти. Так. Цей напій. Коротше, він мені сподобався. Фісташко кокосу лайк. Давайте все вилимо. Класно. Це я брав в Івано-Франківську. В магазині Велмарт. Так. Ну, як багато цього випити, то воно буде таке нудне на смак. А так то нормально. У міру нормально. Чекайте. Добре. Не чути хімії такої сильної на смак. Хоча пише, що ароматизований напій. Але не чути хімії сильно. Значить, вони так ароматизатор обробили, що хімії добре не чути. А. Напився. Головне, що напився. Добре, народ. Будемо завершувати це відео. Коротше, мені сподобалось Müllermilch. Я поставив 9 балів. Можете собі це купити, зацінити. Це виробник Польща, скоріше за все. Бо я подивився PL, сайт PL польська. Скоріше за все, та польська. Тому такі справи. Зацінюйте і мені десь напишете. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня і вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, та побачимось.